Близнюки, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, що ж буде відбуватися в вашому житті в грудні 2023 року. Відео актуальне для тих, хто в нас по асценденту Близнюки і по сонцю Близнюки. Отже, недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє, тобто кінець грудня. Так. Угу. Так, ну у вас тут не все сталося, як гадалося, скажімо так. І давайте проявимо суть вісьмірки жезлів, комунікація, спілкування, а ще... Так, тут могло проходити, при тому неочікувано для вас, закінчення спілкування з якоюсь жінкою кубкової стихії. От по магу маг вибирає завжди себе, розумієте? Це, ну так, власне, дев'ятка жезлів, Єрофант. Ви захищаєтесь, захищаєте свої кордони й межі, ви не довіряєте. Вам ліпше бути відлюдником, скажімо так. Тут різко проходив цей розрив в спілкуванні через якісь певні невияснені обставини. От жриця тут що значить саме близнюків? Колісниця, справедливість, вісьмірка пентаклів. Ви вирішили переїхати, поїхати, піти з робочого місця, піти з стосунків, прийняли раціональне рішення. Це не ситуація долі, це ситуація, коли ви самі вирішили. Тобто оцей ваш відхід, перехід, переїзд, він поставив крапку в багатьох ваших стосунках, багатьох ваших комунікаціях. І те, що ви не зовсім розуміли, куди це все приведе, як то кажуть, так тихо вночі зібралися і втекли, грубо кажучи.
Ви могли навіть залишити щось досить серйозне позаду себе. Але маг завжди обирає себе. Бо він перший. Тобто ви тут від чогось відмовились, кудись поїхали, переїхали, змінили обстановку і подивились на ситуацію зовсім-зовсім новими очима. Середина грудня для близнюків. Сімірка кубків, дев'ятка кубків і повішений. Так, давайте прояснимо сімірку кубків, чого тут стосувався вибір. Ну, тут багато спілкування у вас буде. Дуже багато. Дуже багато спілкування і ну, тут два пажі, лицар, тут купа людей у вас під боком. Багато спілкування. Готуйтесь, близнюки. По дев'ятці кубків це, так вона ще у нас в серці розкладу, це задоволення. Такі фізичні, я б сказала. Гарно поїсти, добре поспати, гарно вбратися, посвяткувати. Тобто тут ви, в принципі, почуваєте себе добре, комфортно, та й біля вас тут просто рій людей знаходиться. Відлюдник чого стосується тут всередині грудня. Близнюки. Так, ну по відлюднику, для тих, для кого було актуальне питання, там, ви самотні, ви шукаєте собі партнера, це ситуація поставити на паузу, просто повисіти, подумати над тим, що для вас означає ідеальний партнер, що для вас означає, наприклад, традиційний шлюб, що для вас загалом означає поняття сім'ї. Тобто я не бачу тут активних ваших дій. Ви задоволені на тому, скажімо, рівні, який ви маєте. Я хочу, от єдине, я проясню тут короля Пентаклів, бо він може бути ще одним чоловіком, якщо ви дівчина, який буде біля вас крутитися всередині грудня. Але давайте прояснимо.
Так, Паш. Король Пентаклів. Що тут значить? Шестірка пентаклів. Ну та, тут нерівноцінний певний обмін і вияснення цього. Хто дає, хто бере, скажімо так. Що цікаво, якщо, наприклад, вам робили пропозицію, або там вам пропонували зустрічатися, або ще щось таке, ви берете паузу, щоб обдумати, як багато ця людина <laughs> може вам дати. Розумієте, в ситуації, тобто не... Ну, чи я зможу з цією людиною побудувати щось класне, серйозне і надовго? Кінець грудня. Так, десятка жезлів, лицар жезлів і король мечів. Десятка жезлів. І нетерплячка у вас тут, близнюки. Через що будете так нетерпляче себе поводити? Та, вам хочеться результатів своєї роботи вже. <laughs> Тут грошей стосується, тобто ви маєте якісь один чи два проекти, вочевидь кілька, і ви чекаєте, який з них краще вистрілить. <laughs> Це дуже прикольно. І ви, знаєте, такі в нетерпляшці. А може це, а може це, а може це в мене краще піде. Тобто тут зацікавленість в кількох джерелах заробітку, в кількох можливостях себе реалізувати. Треба буде відстоювати свої кордони. Ну, ви тут просто забагато на себе берете. По десятці жезлів це завжди ситуація, коли всього забагато. Розумієте? І треба вибрати просто щось одне. Я цілий день знімаю, у мене вже так заговорюються зуби і язик. <laughs> Треба вибрати щось одне, розумієте? І боротися, і працювати над чимось одним. Бо чим більше на себе берете, тим важче буде. Ще спина може дуже боліти. Козироги. Ой, щось про козирогів подумала. Близнюки. Наші козироги теж. Звертайте увагу на спину. Так. І король кубків. Що це в нас тут за король кубків і що він значить?
Ну, тут питання, чи треба мені взагалі цей чоловік? Якщо за нього треба боротися, якщо треба під нього підлаштовуватися, якщо треба бути не тим, ким ви є насправді. Тут ви починаєте розуміти, що гра не вартує свічок. Взагалі. Давайте подивимось акценти місяця для близнюків. На чому треба зробити акцент? Шестірка кубків. Акцент треба зробити на дружбі, на налагодженні зв'язків, на спілкуванні. Це буде вас дуже сильно наповнювати. Можливо, якісь історії з минулого у вас в грудні проявляться, їх треба буде закрити, прожити. Дивимося з вами, яка енергія у вас в оточенні вашому, яка енергія навколо вас. Ну, прив'язаність до минулого. І на фоні в нас тут зрілість. Закладені патерни всередині нас, якісь певні прив'язки, <laughs> зокрема до минулого, вони не означають нашу зрілість. Зрілість починається тоді, коли ми вміємо відсікти все непотрібне, відсікти без жалю те, що нас обмежує, і починати з чистого листка. Ну, тут ж кажу, тут ситуації з минулого просто готуйтесь до того, близнюки, що будуть люди, з якими там давно не спілкувались, про себе нагадувати, будуть дуже схожі ситуації, просто з іншими людьми, іншими декораціями. Це потрібно, щоб ви це нарешті помітили і зробили інакше. Це оця ситуація, ох, якби я міг повернутися в минуле. Так вам ось здається така ситуація. Просто в інших декораціях. Як будете себе почувати психологічно в грудні?
Тут важко. Ізоляція – це про те, що от він як шматок льоду, та? І він розуміє, що він настільки холодний, що ніхто не може його обняти через те, що він дуже холодний. Але питання в тому, що він сам, вибачте, заліз в той холодильник і тепер страждає. Не бійтеся відкриватись комунікації, не бійтеся відкриватись близькості. Взагалі питання близькості пропрацюйте. І вам перестане здаватись, що ви нікому не потрібні і ви в ізоляції. Що ж, такий цікавий розклад для близнюків на грудень. Буду рада почути ваш зворотній зв'язок, почитати коментарі. До нових зустрічей, до нових відео!